Дякую за кожен е, шкільний новий день.
Дякую З С У за те, що ми можемо спокійно навчатися.
Дякую за те, що ви воюєте за нас.
Дякую за кожну хвилину безпеки, яку ви нам забезпечуєте.
Спасибі, що ми можемо писати і читати, і мріяти про майбутнє.
Дякую вам за вашу сміливість і незламність.
Завдяки вам ми вчимося і мріємо про щасливе майбутнє України.
Ми вчимося старанно, щоб бути гідними вашої відваги.
Спасибі, що захищаєте наші домівки та школи.
Вам за те, що ви даєте нам шанс рости та розвиватись.
Дякую, що ми можемо ходити на любі предмети.
Дякую вам, що ми можемо сміятися та дружити завдяки вам.
Дякую, що ви захищаєте нас, нашу школу.
Дякуємо, що ми можемо спокійно виконувати домашні завдання.
Ми здобуваємо освіту, доки ви здобуваєте перемогу!